Польща. Виробництво пральних машин, штамповка деталей до пральних машин. Жінки до 52 років, місто Мишков. Ставка 24,60, є денні, нічні зміни по 12 годин. Що треба робити? Є спеціальні преса, які штампують деталі пластикові деталі до пральних машин. І вам треба по стандарту десь там після цього лиття, після штамповки підрізати якби канцелярським ножичком от эти краєшки, упаковувати це все і так далі. Повторюсь, Польща, жінки до 52 років, виробництво пральних машин, 24,60 ставка, працюйте по 12 годин. Є денні, є нічні зміни з 8 до з 6 до 18, з 18 по 6. Денна, нічна зміна по 8 годин. Нескладна робота. Місто Мишков на виготовленні пластикових деталей до пральних машин. Жінки до 52 років. Якщо ви хочете влаштуватись на цю роботу, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!